Говорю: ребята, что вы, что вы творите? Сейчас мы тебя тоже запакуем, раз такой умный. На что я им сказал, я являюсь ветераном войны. На лицо результат, побили.
Друзі, вітаю! Знаєте, я не можу пройти повз тяжкої, шокуючої ситуації, яка нещодавно сталася в Харкові з нашим ветераном. І мені особливо болить від усвідомлення того, що відбувається з людьми, які пройшли фронт, а тепер стикаються з насильством уже в тилу, з боку тих, хто прикривається державою. Відео емоційно тяжке, але я вас дуже попрошу додивитися його до кінця, поширити у будь-які спільноти, які у вас є, та написати коментар для просування цього відео, адже ця ситуація, яка потребує максимального розголосу. сьомого січня вранці Харків. За словами ветерана З С У Олександра, він їхав на вокзал зустрічати дружину. Звичайна цивільна поїздка. І в цей момент під колеса його авто буквально вискакують люди в балаклавах. Один в цивільному, інший у піксельній формі, без будь-яких знаків розпізнавання. І відбулося майже Д Т П. Олександр зупиняється, не тікає, не ігнорує, а виходить та з'ясовує, що ж відбувається. І бачить ось таку картину. Хлопця, молодого хлопця, силоміць заштовхують у бус. За його словами, це були представники Т Ц К. Він підходить і ставить абсолютно логічне запитання: що ви робите і чому ви створюєте аварійну ситуацію? У відповідь мат, погрози та фраза, яка стала тригером усього конфлікту. Зараз ми й тебе теж запакуємо. Олександр прямо каже, що він ветеран війни, учасник бойових дій, списаний за станом здоров'я. І що ж він отримує у відповідь? Його валять на землю, душать ззаду, б'ють по обличчю.
Утром, но еще было темно, выскочило двое людей. Один был в гражданке, а второй был, ну, в форме, в пиксельной. Ну, знаков опознавательных я не видел на нем, но я их чуть не сбил, еле оттормозился. Остановился выяснить, в чем дело, потому что чуть я не, не, не совершил Д Т П. Смотрю, бусик, хлопчика засовывают в бусик, и люди в форме военной. Ну, я так понял, что это Т Ц К, хотя ни знаков, ничего на них не было. Я подошел, говорю: ребята, что вы, что вы творите, что вы чуть, я чуть вас не сбил. Ну, началась словесная перепалка, меня начали посылать куда подальше, сказали, сейчас мы тебя тоже запакуем. Они меня повалили на землю, один из них меня придушил сзади. Ну, вот, на лицо результат, побили, придушили, сорвали с меня сумку, э, ну, сумку через плечо. Они думали, что там есть или огнестрельное оружие, чтобы им я не, не, не навредил.
как они потом сказали.
І це не про якусь там службову розмову, це є жорстке, тупе та силове свавілля. Далі ще гірше, з нього зривають сумку, нібито перевіряють на наявність зброї, ну ви ж розумієте. Потім кидають сумку назад у машину і швидко зникають на двох авто. Олександр їде далі, тому що йому потрібно зустріти дружину з поїзда. І вже дорогою виявляється, що з сумки зникли гроші – п'ятсот євро, гроші, які він збирав півроку, щоб заплатити за ремонт авто на С Т О. Для ветерана з інвалідністю це є така досить серйозна сума. Коли вони зустрілися з дружиною, вони поїхали до районного Т Ц К. І саме там, за словами Олександра та його дружини Ольги, ситуація зривається остаточно.
Хлопці, зовіть своє, каже, начальство, будемо розбиратися, що ви, каже, робите. Вони його знову там, хто ти такий, йди отсюда штовхати, і повалили на землю і почали бити. Я все це почала знімати, кричати, що ви робите. До мене підбігає інший, хватає мене за куртку, типа пішла звідси, починає на мене матом. З іншої сторони мене хватає інший, заламує мені руку всю повністю назад. І це такий був різкий ривок. І вихватує у мене телефон, розжимає мені пальці, вихватує у мене мій телефон, на який я це все знімала. Лізла в нашу машину, взяла інший телефон, вибіжала з телефоном на дорогу, щоб мене хоч цей не забрали. Почала викликати поліцію та швидку, і, ну, надіялася, що може буде якась патрульна машина проїжджати, зупинити, щоб допомогли. Я ну, кричала, то есть, ні, ніхто з прохожих не реагував зовсім, що, що там відбувається. Зовсім нічого. У мене істерика почалася, поки я дзвонила скорую, дзвонила і адвокату вже, ну, всім подряд просто, тому що я все одно, все одно нічого не можу зробити, вони його лупцюють за воротами. І як потім вияснилося, що сказали, ну приїхали по виклику Т Ц К, ті сказали, начебто на них хтось напав, на співробітників. От, це саме той телефон, який вони в мене забрали. От, і він далі, він, якщо тут іти далі, то він починає, ну, просто заглючувати. Він... Зараз я вам покажу документ. Доходимо, все, ми, от, все, далі у нас тайна білого екрану. Він нічого не може, ну, далі зробити, телефон не пропускає.
Ольга починає знімати на телефон. Телефон у неї силоміць виривають, руки викручують. Олександра затягують вглиб території. Лунають погрози підвалом, і він отримує численні удари по голові. І він сам говорить, що багато моментів пам'ят-, не пам'ятає або пам'ятає смутно через кількість ударів. Єдине, що він може зробити, це захищатися. Не нападає, а відбивається. І в фіналі після цього працівники Т Ц К викликають поліцію і пишуть заяву на цього ж чоловіка. Уявляєте? Мовляв, він становить загрозу. І якби результати зафіксували медики.
Закрита черепно-мозгова травма, струс мозку, перелом кісток носа та численні забої. У дружини забиття руки та пальця. І це не пусті слова, це є медичні діагнози. Кілька слів про самого Олександра, бо це є принципово. До повномасштабного вторгнення він був звичайним кухарем, а потім автобізнесменом. У двадцять другому році він йде до лав Зе Се У. Найгарячіші напрямки Донеччини, Бахмут та Авдіївка. І вже у дві тисячі двадцять п'ятому році його звільняють за інвалідність третьої групи через прогресування хвороби опорно-рухового апарату. І ось тепер у мирному Харкові до цієї інвалідності додаються струс мозку, черепно-мозгові травми та перелом носа. І якби не від російського окупанта, а від рук тих, хто мав би діяти за законом. Юридичну оцінку цієї історії дає юрист ветерана Юрій Аксьонов, і вона звучить прямо: Т Ц К – це не орган правопорядку. Вони не мають монополії на застосування сили щодо цивільних. Робота людей у балаклавах без знаків розпізнавання у публічному просторі просто неприпустима. А от застосування сили, газу та побиття – це пряме перевищення повноважень та прямий кримінал. Ну а видалення відео з телефону дружини, яке могло б бути доказом, це вже окрема, надзвичайно серйозна історія. За словами юриста, експертиза може встановити факт втручання і знищення доказів. І тоді мова йде вже не про конфлікт, а про приховування злочину. Олександр каже прямо, він не проти мобілізації, він проти скотських силових методів. І в цьому я його дуже підтримую. Він проти того, щоб люди в тилу поводилися як анонімні картелі, прикриваючись формою.
Розумію, що потрібно там робити мобілізацію, потрібно е, хлопців міняти, хлопці заморилися, бо у ворога дуже багато людей. Хочу, щоб люди понесли справедливе на, е, покарання. Е, більш, більш нічого. Щоб вони, ну, поводились до людей, як до людей.
І тут, друзі, я звертаюся до вас. Це справа дуже і дуже серйозна. Це не просто один випадок і емоції ветерана, це є прямий вирок системі. Тому, друзі, це відео потрібно поширювати максимально, щоб цю історію ніхто не спустив на гальмо, щоб ніхто не сховався за балаклавами та за табличками на воротах. Адже якщо сьогодні це сталося з ветераном, то завтра може статися будь з ким, на жаль. А питання до влади та до держави у мене лише одне: чи здатна держава захистити нас, громадян України? Чи вона далі буде дозволяти таким тецекунам, нелюдам, людоловам і надалі діяти безкарно? Питання залишається відкритим. Друзі, коментуйте, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь та пам'ятайте, коли ми разом, усе буде чотири п'ять нуль.